Надходять чарівні різдвяні і новорічні свята. І в ці дні дуже хочеться подарувати дітям шматочок щастя, незважаючи на війну. Саме тому благодійний фонд «Баришівська зернова компанія» не відмовляється від щорічної традиції дарувати солодкі подарунки діткам у громадах, де працює підприємство. Та наші маленькі друзі також не залишаються у боргу. У них свої щирі подарунки для нас.
Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кілька тисяч солодких наборів. Традиційно подарунки отримали дітки у регіонах Полтавщина, Черкащина, Чернігівщина і Київщина. І з радістю у серці і вдячністю за щирі привітання ми переходимо у новий рік. Рік стабільності для наших орендодавців, працівників і всіх, кого життя поєднало з Баришівською зерновою компанією.
На переддень Нового року хочеться побажати міцного здоров'я, щастя, радості, великих врожаїв всім працівникам Баришівської зернової компанії від діток та працівників нашого закладу. І головне, щоб найшвидше настав мир.
Новим роком!